Добрий день, друзі! Гном-читайлик пропонує вам познайомитись з цікавою книгою «Вінниця. Додай барв». Тож запрошую вас вирушити в захопливу подорож чарівними місцями нашого любого міста. Вітаю тебе, друже! Я Дмитрик. Я радий вітати тебе у моєму рідному місті Вінниці. Дозволь мені тебе з ним познайомити. Вам цікаво, чому Вінницю називають містом фонтанів? У нашому місті 19 фонтанів. Серед них найбільший у Європі світломузичний фонтан «Рошен». Він розташований на річці Південний Буг. Біля фонтану є справжній острів Кемпа. Багато років тому на острові був замок-фортеця, а також колись через острів проходили трамвайні колії, що з'єднували різні береги міста. Насолодитися краєвидами річки можна, здійснивши подорож на катері, маршрут якого проходить під трьома мостами Вінниці. У місті є унікальна споруда зі сталевих труб – телевежа. За висотою вона друга в Україні, а всередині неї рухається ліфт. Чи можете ви повірити, що колись у місті всі будівлі були низькими? Люди і уявити собі не могли, що таке ліфт. Перший електричний ліфт з'явився у будівлі готелю «Савой», який був першою шестиповерховою будівлею. Крім того, в готелі було центральне водопостачання та каналізація, подача гарячої води, електроосвітлення та асфальт. А от колір будівля змінила. Це зараз готель блакитний. А спочатку він був кольору слонової кістки. Ця незвичайна споруда – візитівка нашого міста. Я завжди думав, що це башта, в якій сидить принцеса, і я звільню її, коли виросту. Але матуся сказала, що це водонапірна вежа. Колись вежа використовувалась як поліційний та пожежний пункт спостереження, а зараз тут знаходиться частина експозицій краєзнавчого музею. Ласкаво прошу зі мною на прогулянку центральним парком Вінниці. Це не просто парк, а справжній витвір мистецтва. У ньому безліч об'єктів дозвілля і відпочинку, стадіон, ковзанка, міський планетарій, численні атракціони й ігрові автомати.
Парк гарний завжди, в літньому молодому вбранні зеленого листя і залитий золотим промінням весняного сонця, або в сяйві іскристих наметів снігу, чи то в жовтогарячих кольорах осені. Саме тут можна побачити всю красу Вінниці у міні-макеті міста, який розташований на одній сонячній галявині парку. Є у місті Вінниця одне чарівне місце. Відвідуючи його, кожна дитина і дорослий потрапляє в казку. Це Подільський зоопарк. Він ще відносно новий, але в ньому мешкає понад 300 птахів та тварин. Зоопарк став справжнім житлом для тварин вимушених переселенців. Тут можна не лише спостерігати за тваринами і птахами, а й пригостити їх смаколиками. А мальовничі куточки на території надовго зачарують вас, і ви ще не один раз повернетеся в казку. Я дуже люблю слухати казки та оповідання. Мені їх читає матуся. Нещодавно вона познайомила мене з творами Михайла Коцюбинського. Я був вражений тим, що він жив у моєму рідному місті. Разом з родиною ми відвідали музей садибу Коцюбинського. Тут збереглися старі дерева, посаджені родиною письменника, серед яких липа віком близько 250 років. Раджу вам особисто відвідати музей і побачити прижиттєві видання творів Коцюбинського, предмети побуту та етнографії, а також цікаву колекцію художніх полотен, ілюстрацій до його творів. А ще я хочу розповісти тобі про свій улюблений дитячий садочок «Дзвінка». Я відвідую його вже давно. В садочку у мене багато друзів. Разом з ними я весело проводжу час в садку. Мені подобається гратися, гуляти і малювати. У місті Вінниці є дуже багато дитячих садочків. Всі вони комфортні, і тобі буде цікаво у любому з них. Але мені буде приємно, якщо ти ходитимеш зі мною до Дзвінки. А тепер час розважитись. Спробуй пройти лабіринтом, а також розмалювати яскравими барвами малюнок.